Моя любов до вишиванки почалася ще з дитинства. Я була у початкових класах, і мама мене взяла на Великдень в своє рідне село, де вона була народжена, Рівненська область, Дубровицький район, село Кураж. Я приїжджаю в село, і я бачу, що все село ходить в вишиваних сорочках, червоні спідниці, хто босий, хто в черевичках, але вони всі були в вишиванках. Я нібито попала в якесь театралізоване дійство. Мене це так вразило, і мені здавалося, що я була сама негарна дівчинка в цьому селі, тому що в мене не було такої гарної сорочки, не було такої гарної червоної спіднички. І от, приїхавши з цього села, я сказала: мама, я хочу таку сорочку. І мама дістала мені сорочку моєї бабусі. Вона на мене тоді була дуже велика. Але я в неї закохалася. І коли зараз кажуть, що ти так слідуєш моді і носиш вишиванки, ні. Вишиванка – то є моя любов.